Вітаю! Ви на каналі Пан Фартух. І сьогодні готуємо запіканку, від якої ваші гості не залишать навіть крихти. Одразу зізнаюся, що під час зйомки ледь трималися, щоб не почати їсти цю смакоту. Тому обов'язково дивіться до кінця. Картопля для запіканки має готуватися найперша, тому розпочинаємо з неї. Для цього беремо дві-три картоплі, це залежить від їхнього розміру. Краще, звичайно, брати більші овочі, так їх буде легше нарізати на кільця шириною близько сантиметра, але не більше, щоб встигла приготуватися. Викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати воду. У деко, в якому будемо готувати, ллємо трішки олії і присипаємо тертим твердим сиром. Потрібно зовсім небагато. Тоді ось таким чином викладаємо картоплю. Поверх можна дати ще трохи олії і посипати спеціями. У мене це приправа для картоплі та овочів. Відправляємо у духовку на півгодини при температурі сто вісімдесят градусів. Приступаємо до другої частини. Для цього беремо величеньку цибулю і нарізаємо на квадратики. Смажити буду у такому невеликому чавунчику. Можна скористатися і звичайною сковорідкою. Смажити цибулю потрібно на олії. Поки цибулька шкваркочить, беремося за інші овочі. Перець очищаємо від насіння і нарізаємо на невеликі кубики. Те саме повторюємо і з помідорами. Завжди намагаюся вирізати корінці в помідорах. Пишіть у коментарях, хто також так робить і чи взагалі це потрібно. Обирати краще твердий овоч, так як його буде легше нарізати. Цибулька вже трохи підрум'янилася, тож можна додавати фарш. Я використовую курячий та свиний. Ретельно перемішуємо, щоб фарш перемішався з цибулею. Коли фарш трохи приготується, солимо та додаємо спеції за смаком. Мені до вподоби суміш перців.
Готуємо ще кілька хвилин і додаємо овочі. Накриваємо і залишаємо тушкуватися. Тепер додаємо столову ложку томатної пасти, перемішуємо і тушкуємо ще три-п'ять хвилин. Картопля уже майже готова. Тепер додаємо фарш з овочами і гарненько розрівнюємо. Все настільки ароматне, що їв би вже, але треба ще трохи зачекати. Кладемо готуватися ще п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят. І, звичайно, яка запіканка може бути без сирної скоринки? Тож посипаємо твердим сиром і залишаємо у духовці на кілька хвилин, щоб сир трішки запікся. Така запіканка – це просто насолода, тож неодмінно спробуйте цю смакоту. Зберігайте рецепт собі та діліться з друзями. Смакуйте на здоров'я!